Доброго ранку, внучек. Доброго ранку, Святославчик, тобі говорить Фендя. Ось бігає. Іди сюди, іди, іди. Іди. Так. Бабуля сьогодні трішки проспала внучика, да. Мама прийшла, каже, до... ага, да, каже, доброго ранку. А бабуля спить. Так я до часу не спала вночі. Да. Да. А мама збирається і сьогодні на роботу, а я думала, вона сьогодні не буде їхати. Коли треба. Каже, я, бабуля, тобі казала, а ти мимо вух про... <laughs> прослухала. Отак. Отак, мій зоєчко, каже. Фенді, йди сюди. Іди до нас і гратися, йди. Іди гратися, Фендюшка. Іди до нас. Іди, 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 іди. Іди, іди. Смаколика вже отримала? Отримала, бачу, облизуєшся. О, зняв. Оце ти такий силач у нас, да? Зняв іграшку. <laughs> Да. Отак. Отак. Ну, пограйся, я каву поп'ю біля тебе. Ух ти. Ну, музика. А що хоче Святик? Ну, що хоче Святик? Це ти вже спадки хочеш, скоро, скоро. Трішки погуляєм? Так. Трішечки. Опа! Ой. Опа. Так, музику давай. Все в рот хочеться. Ось ось зняв іграшку. На, це м'якеньке. Да-да-да. Ну, зараз беру на ручки. А, що? Ви ще молочко не допили, п'ять хвилин пройшло. Треба допивати. Ой, зараз бабуля встає. Угу. Чи будеш допивати, чи ні, але там тридцять грам осталось. Щось ти капризулькаєш сьогодні.
Опа! Уйди ми такі. Опа! Мама каже, не вдягай носочки, да? Да? Фендюшка, <laughs> ти боїшся, не буду, не буду, не буду, сиди. Сиди. Ой. Ой, авав. Бачиш там авав? Оце нам сьогодні повезло. Мама й сьогодні працює. Ура, кажи. Да? Зараз поспимо і підемо на прогулянку. Ой. Ой, Боже. Дощику нема, тільки сиро. Ну і що ми, спать кладемося чи ні? А, ми кладемося спать? Навіть ФЕНДІ вже вклалась ось. Каже, тільки мене не чіпай, да, ФЕНДІ? <laughs> Да? Агу, да. Будем спатки? Ні. Ай. Це в нас така зарядка ножками, да? Отак бігаємо, бігаємо, <laughs> бігаємо. Бігаємо, бігаємо. Да, бігаємо, бігаємо. Да, о, пелюшку треба взяти. Да? Чи це такий пледик невеличкий, да? Не пелюшка. Ой, опа! Ну що, давай кластися спатки. Давай. Та каже, я й не думав. І ще й не капризничаю, да? Да, ось так. Ді-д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 і. Ді-ді-ді-ді-ді-ді. Ді-ді-ді-ді-ді-ді-ді. Іди, давай ручку, давай, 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 давай. Ні? Ні? Ну, тоді будемо бачити. Віка говорить, він не може спати, коли тиша. Я йому включаю музику, <laughs> і ніхто не збирається спати. А там у нас і бульбулі, і нехочухи, да? А ми не хочемо спати. І вже ось що зробив. Да? А вже пора. Віка каже, ну він же росте, він уже так багато не <laughs> Він так багато вже не спить. Ось він багато і не спить. Так? Якби я знала, що ти оце не будеш спати, я б тебе оділа і ми б пішли на вулицю. Я думала, ти поспиш, потім ми поїмо і підемо. А ти? А ти оце що робиш? Що ти робиш? Роздягаєшся? Ти роздягаєшся?
Навіть ФЕНДІ он спить. Ось про качечку у нас тут пісенька. Ну, ми ще маленькі зовсім. Ну, будем, давай будемо спатки. Вже й Сосю дала. На ручки хоче, оце щоб, оце ж привик так. Да? А раніше, в перші два місяці, покладеш і засипав. Все. Це що, літак летить? А це що? Це мотоцикл. Ку-ку. Ку-ку. Ой. Ой, беру вже на ручки, беру капризульку, беру все. Ти що, вже поспав? Так мало, сорок хвилин всього поспав. Ну, так і що? Будемо одягатись на вулицю? Підемо на вулицю? Сонечко, ти так мало поспав. Зайчко, то там музика. Як мама сказала, я думала, ти годин дві будеш спати. Ні? От прокинувся, закутаний у пледику. Навіть ФЕНДІ спить. Каже, я виспався. Підемо гулять? Опа, давай, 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 не хочеш? <laughs> На спинку не хочеш? Ні, не хочеш на спинку. Ну, зараз тоді буду готувати твій одяг. Ой. Угу. Я щоб Віка лишає його на віранді, а я занесла, кажу, хай буде теплим. Да, оце наша одежа. Ми вчора показували, <laughs> як ми одягались дуже довго, да? І сьогодні будемо. Ну зараз полеж трішечки, в мене там чай, я ніяк не вип'ю. Прокидайся трішечки, прокидайся. Я чайок п'ю. Угу. Чай з Карпатських гір. І я ще додала малину суху. В мене там була, я її позбирала. Да, ти поки прокинешся і будемо одягатись. Все, на вулиці ми не будемо зніматись, бо це треба все виносити, а в нас немає колясочки. Так, ми швиденько одягнемося і підемо погуляємо. Ну, <laughs> да, кое-кое. Кое-кое, каже. Це так Віка казала в дитинстві. От така маленька, як ти була. Да, я казала, кое-кое.
Угу. Каже, на що мені та Суся? М. Да, чай бабуля допиває. І будемо одягатись. Все, ми готові. Пішли, і я одяглася. Тільки взуюсь і все, і пішли гулять. Ой, у нас там котик. Бачиш? Він там їв. Ой, держись за мене, Святик. А то впадем. Поїв? Все поїв? Молодець. Ой, Боже, дивіться, в нього все вухо вже подрате, Боже. І куди ми будемо перевертатися зараз? Куди? Куди ти мені не даєш навіть роз, роз, молнію розстігнути? Ой, мені важко буде. Ух, погуляли півгодинки. Зараз, зараз, зараз. Ой, зустріли там сірого. Я його зранку годувала і не побачила. В нього ліве вухо. Давай, давай роздіватися. Давай отак ножичку. Ну, що роздіться, що одіться, да? Так. І другу давай. Зовсім подрате ліве вухо. О, все, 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 жарко. Давай ручечку. Давай, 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 давай. Опа! Опа! Тепер цю. Ні, ні, не плачемо. Ну, отак. Згинаємо. Ну, на сосю поки. Шапочку знімаємо. <laughs> Ти що, спать надумав? Закриваєш очі. Так, давай, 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 роздіватися. Опа! Опа. Стоп. Стоп, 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 стоп. Опа. Зараз такі всі оці комбінезончики приспособлені, супер. Да, супер. Ну, придумав спати. Так, що я тут не можу? О, все. Ку-ку, жарко, ой, жарко. І цей знімаємо. Знімаємо, знімаємо, знімаємо. Опа! Опа, давай біленький спочатку. Опа. Раз ручку, тепер на бочок. Ні, на цей бочок. Книжечка, книжечка ось. Опа, на цей бочок. Стоп. Давай руцю бабулі. Опа, Сосю. Ага. Давай відчепим. На. Тільки не плакать. Добре? Ти знаєш, я не люблю, коли ти плачеш. Ой, давай ножку. <laughs> Як так, так можеш згибати. О, і цю згибай. Давай, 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 давай. Опа.
Єсть! Все, а що лишились? Ручки лишились. Ой, ой, ой. Ну давай. Давай ручки. Опа, це швидко, да? Ох, тут треба і підгузки поміняти. Опа! Хто там? Ой, хто там? А хто там? Ав, ав! Там ав, ав? Ну, давай, полежиш трішки. Давай. Опа! Поки я складу. На, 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 на сюсю. На сосочку бабуля складе оце. Так, оце ми так. Фух. Більше одягалися, чим гуляли, да? Ну, тридцять хвилин погуляли. Да, і кісю побачили. Отак сюди. Ну все, порядок. Порядок. Зараз будемо їсти, да. Давай я тебе покладу туди і піду зроблю тобі кушать. І роздягнуся. Ага. Ага. Ой, мій хороший. Ой, мій маленький. Мій хороший маленький такий. Да? А потім ми покушаємо. Да? Потім поміняємо підгузок. Так я його тільки міняла ось. Да? ФЕНДІ, не чіпай книжечку. Кажу, не чіпай мою книзю. Ну що, підемо разом робити їжу? Ой, так мені жарко, я б роздяглася. Що? Полежиш трішки? Давай. Давай трішки полежиш. Давай. Опа! Опа! Все, я пішла, я роздягаюсь і пішла. Ну, тепер можемо гратись, да? Хто там? Нема там нікого. ФЕНДІ спить. Да? А Святік грається. Каже, що я погуляв, поїв. І зараз буду носки знімати. Да? Як мама сказала. А ото мені шкода, бо ножки такі прохолодні. А я буду знімати, каже, отак. Да? Що там? Ага, тягну я їх, тягну. <laughs> Каже, тобі цікаво, бабуля? Да? Ось я який. Отак. Каже, ще шість днів, і мені вже п'ять місяців, я вже великий. <laughs> Да. І ще трішки-трішки, і п'ять місяців. Да? Як Віка каже, ну тиждень. Да?
Ось так ростемо ми. Да. Радість наша. Ось так. Опа. Опа. Ось так. Ох. І що таке? Ми вже передягли кофточку, так? Штанці не передягали, вони ж чистенькі, а кофточка мокра. І водичку пили, кажи, і слюнки бігли. У нас тут, як завжди, музика дітям. <laughs> Да? Музика дітям. Да? Отак. І каже, я теж танцюю тут. Да? Танцюю? Отак, танцюю. Ну, бери, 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 бери. Бери. Ой, і соска, на що тобі соска? Давай балакать. О. Отак ми й граємось. Да? Скоро мамочка приїде. Да, ну ми і скоро ми й спадки будемо. Ага, куди ти тянеш? Куди? М? <laughs> Ой, чудо. Ти чудо? Ти золото в нас. Да? О! Давай побалакаємо. Що, знімемо носочок? Давай. Ой, не знімається. Ну, давай. Один. На. Отак, давай балакать. Тихіше зробила звук. Ой, зовсім рекламу включила. Отак. А то вже в голові шумить. <laughs> Да. <laughs> Да. На. Ну. Оба. Ну. І тепленькі ножки. О, дивіться, що ми робимо. Велосипедист чи бігун? О, ну загубив, ну на. А спадки скоро? А вже скоро пора. І там мало поспав, сорок хвилин всього. Да? Ну, ми ростемо, менше спимо. О, оце ти мене лупиш. Да, Святик? Опа, опа. І Фендюшка спить. Та це цілий день спить, як отака погода. Да. Ось так. Да?
Ой, та себе ж не бий, а то будеш плакать. Угу. Да. От. Да. Що це було? А, що ти хотів сказати? Каже, не достану. На. Зайчику. Ну, красунчик, ти поїхав. Ти додому поїхав до того дому. А в ці, цей дім коли приїдеш? Віка, коли?
На выходные <laughs> следующие.
На слід... А ти говорила в четвер.
В четверг.
Ага, це вже ближче. Все, пока. <laughs> Пока. Отак. Що, дітвора, пока? Віка сумочку знімає. Малеча засне, поки ти будеш їхати, да?
Ну, возможно.
Да, ну.
десять минут, и он спит.
Ага, ну все, закривайся, щоб було тепло. Я вас люблю і до зустрічі і на телефоні показувати, на відео, на телеграм. Все, пока.
Все, говори бабуля, пока-пока.
Пока, каже, буду скоро говорити.
Ну, Путина.
Все, пока. Все, поїхали. А в нас, дивіться, який туман. Боже. Ну, вона обережно їздить, я думаю. Вона говорить, що в центрі міста нема такого. А каже, там, де вони, на соцгороді, там є туман. І оце ж у нас такий тут, бачите. О, нічого не видно. Ну, все, пішла додому. Чекаю далі, <laughs> коли приїдуть.